Вітаю всіх присутніх. Хочу відзначити, як ви знаєте, що тридцять першого жовтня в багатьох країнах світу відзначається День економії. Ми не можемо бути осторонь таких подій, особливо в часи непрості для нашої країни. Ми всі розуміємо, що досвід, отриманий в попередньому році, нас десь мобілізує до того, що ми всі разом думали про те, щоб економити. Економити, в першу чергу, енергію, електроенергію, оскільки в минулому році ми розуміємо, що агресор може повторити свої дії. Тому важливо мобілізувати всі ресурси, всі можливості для, задля економії електроенергії як підприємств, так і особливо населенням, яке має більше можливості зекономити. Дякую за присутність Закарпаття Енергозбут щодо ініціатив щодо економії електроенергії, щодо підготовки населення з малих, з малого віку, підготовки матеріалів для навчання, для розуміння важливості економії з, з, з першого класу, з дитинства. Дякую, передаю слово.
Хочу подякувати за можливість такої зустрічі і такої короткої доповіді. А ми, як товариство «Закарпаття Енергозбут», ми є відповідальним бізнесом і намагаємося своїми інформаційними блоками завжди інформувати всіх, в першу чергу споживачів, як можливо енергозаощаджувати електроенергію. І сьогодні ми хотіли як показати наш проект, який ми зробили для дітей молодшого віку, для дошкільнят. І з цим ми хочемо як запускати просвітницьку кампанію. Тобто ми розробили їм брошурки, з якими хочемо підійти у шко-, ну, до ді-, до діточок. Тобто це є покоління, яке росте, і ми з маленького віку повинні їм як показувати такими елементарними, там, може, не наліпками, як ми в брошурках розробили, показувати їм такі речі, як можливо економити електроенергію вдома в себе, і це є енергозабезпечення і енергозаощадження з, ну, з самого, самого початку нашого народження. Тобто, тобто такий вік маленький, тут наліпочки ми розробили, зробили толкові поради світлячка, і як ми вивчали, це є такий е, перший проект, е, до якого долучилася енергопостачальна компанія, і хоче працювати у просвітницькій програмі з школами і з е, дошкільнятами.
І в рамках цього, ну, ми будемо підписувати меморандум із обласною військовою адміністрацією, тобто це соціальна допомога, це є інформування споживачів, тобто ми намагаємося, ну, максимально інформувати споживачів, де і як можна заощаджувати електроенергію, і це, ну, і це надалі є заощадження самих оплати комунальних послуг. Неодноразово ми наголошували, що є, це є збереження довкілля, ну, там, відмовся від паперових рахунків, це так само є а, свій вклад, який кожен може внести, кожна сім'я у, у довкілля захищати і себе енергозабезпечити краще. Тому ми раді презентувати сьогодні наші толкові поради, які, з якими, які можуть а, в наших центрах обслуговування клієнтів, ви можете ці а, брошурки побачити. А, ми будемо а, йти з цими брошурками у, у школи, у, ну, до діток молодшого віку. Ну, максимально будемо намагатися їм показати такими простими речами, як можна зекономити електроенергію.